Добрий день, шановні глядачі. Це в мене така річ, інструмент в руках, називається секатор. Зараз ми хочемо зробити експеримент, який робили ще двадцять років тому десь. Я вам потім покажу, який ліс виріс на місці, де ми цей експеримент робили. І зараз він уже, от бачите, от такого розміру. Такі от дерева. Ось такі. І зараз ми хочемо його повторити на нашому улюбленому місці, на Дніпрі, де відійшла вода Каховського водосховища, і зараз тут такі великі пляжі, на яких місцями дуже мало рослинності. І тому ми хотіли б спробувати відтворити тут ліс, який тут просто не, не зміг втриматися. Подекуди він є, як за моєю спиною, але багато дуже площ, які вільні від нього. І це призводить до певної ерозії, розмивання як водою, так і вітром. Тому для запобігання хочемо спробувати зробити такий експеримент, насадити на цих ділянках такі чубуки верби. Це такий нескладний, в принципі, але досить дієвий спосіб, який вже апробований нами, як я казав вже. І зараз ми от на цьому місці, там трошки далі, там є пні верби, теж пройдемо, побачимо, де колись вже росла вона. І тут ми хочемо спробувати насадити, ну скільки вийде, кілька сотень, може кілька, може тисячу е, цих чубуків верби. І продемонструю, як я потім це роблю, як ми тут всі робимо це. Тому якраз зараз така сприятлива погода, яка поки волога, вологий ґрунт ще, поки в ньому волога ще, тільки от недавно, буквально кілька там днів тому, було ще мороз тримався і була земля замерзла, а зараз якраз найсприятливіший період для цього висаджування цієї верби і осокору. Також посадимо трошки осокору для того, щоб було біорізноманіття певне. І я вам хочу ще показати, коли різали вербу, ось знайшли таку цікаву капсулу, таку можна сказати. Це таке яйце богомола. Тут відкладені лічинки богомола, які вилупляться, коли стане тепло. Продемонструю, які ми гілочки зрізаємо, для того, щоб е, зрозуміти, як це відбувається процес. Ми беремо, наприклад, ось осокор, верба. Беремо, дивимося на вербі якісь такі другорядні гілки. Наприклад, оця, от бачите, внизу вона, ну, йде від самої землі практично, то їх можна, в принципі, сміливо відрізати, тому що вони не будуть грати ніякої ролі, і плюс ми формуємо таким чином крону більш деревоподібну. Покладемо, потім можна його на декілька порізати буде частина. От, наприклад, осокор взяти, якщо. Що вони так часто розпадаються дуже. Можна от навіть ці пагони прикореневі відрізати, вони теж не потрібні, вони тільки забирають енергію з дерева. Ну і плюс ми ж не для того, щоб просто зрізати, а для того, щоб Ліс таким вегетативним способом розмножити. Вони вже відмираються. Другорядні гілки, вони часто засихають і відмирають самі, тому варто їх використати для, якраз для розмноження вегетативно. Оця ще жива, цю можемо, бо вона, по-перше, і в тіні тут дуже густо. По-друге, вони вже, ну, відіграють певну свою роль і відмирають. Бачите, це все сухі гілки. Тут не чіпаємо, тут знову ж таки лічинка богомола. Ось. Думаю, що вилупляться з неї маленькі богомольчики. Вони дуже корисні для екосистеми також. Якщо от видно, ось ці такі повітряні корені. Це насправді корені водяні такі, вони це свідчить про те, що тут верба теж затоплювалась. Уявіть собі тут, як піднімається рівень води в певні періоди, що тут такі корені. Так, ось отак от ріжемо. В принципі, це можна теж видаляти. Залишаємо кілька бруньок, щоб під землею було десь п'ять і над землею десь там п'ять-шість. Так, відрізаємо. Оці можна тонкі зовсім гілочки зрізати. Я не знаю, це різати. Дуже густо вони тут ростуть. Тут все одно самопрорідження їх знищить, в принципі, ці верби. І можна дати шанс на виживання на інших ділянках вільних. Бачите, там навіть пні колишніх заростів, які я розповідав про які. І ми хочемо отак от висадити, щоб зменшити розмивання берегів і роздування вітрами цих пісків. Тут плотний ґрунт, але вологість ґрунту досить таки прийнятна. Ось, бачите, пень колишній. Пеньки. Біля пенька можна і посадити тут.
Видно пні. Старий ліс колись існував і, можливо, виросте молодий.
Я порахував до кінця двісті десять.
двісті десять. Приблизно двісті двадцять штук.
двісті десять, двісті двадцять.
Ну, якщо рахувати там, де поряд по декілька посадили, то десь двісті двадцять. Ну, тож така, бачите, ситуація. Посадили гуще, тому що ймовірність проростання може бути різна. Щоб просто підвищити, то посадили так. Ось, як бачите, драгу видно. На неї взагалі вже можна вийти, бо рівень Дніпра ще нижче впав. Ось. От. Минулого разу вода була. Зараз покажу десь. Ось сюди сміття оце лежить, трошки нижче, де лежить ота якийсь шматок дерева спалений. І ось оце був берег. Ну, вріз води точніше. А тепер вода відійшла аж воно куди. Все видно, така от смуга тягнеться. Одна, друга, третя, по ним видно, як вода підходила і уходила. Сьогодні такий штіль, погода гарна, тепла. Тому та ділянка, де от автомобілі стоять, трошки нижче. Можливо, заросте теж вербою. І утвориться такий невеличкий гай, де можна буде сховатися, в затінку, відпочити. Тож дякую за увагу. Підписуйтесь, коментуйте. Можливо, є поради якісь або якісь ініціативи цікаві. Дякую за увагу.